З'явилося фото пошкоджень російського підводного човна «Ростов-на-Дону». Судно знищили сили спеціальних операцій України в ніч проти 13 вересня. Фотографії оприлюднили Російська незалежна слідча організація та голландський відкритий веб-сайт розвідки. Нагадаю, що минулого тижня українські спецпризначенці ліквідували не тільки ворожий дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону», а й великий десантний корабель «Мінськ». Обидва були на одному із судноремонтних підприємств у Севастополі. 7 тижнів планування бою та відточування майстерності управління підрозділом у різних умовах та на різній місцевості. У 150-му навчальному центрі командування сил тероборони ЗСУ відбувся вишкіл командирів взводів. Це випуск другого навчального курсу підвищення кваліфікації. Додатково працювали з програмним комплексом «Кропива» під час планування і управління боєм. Як українські воїни здобували новий досвід, дивимося у матеріалі сил ТРО.
Завершився другий курс вишколу взводних. Курс вийшов цікавий, насичений. Він складався з декілька модулів. Основні – це напад, захист. Ми привнесли більше часу використання технологій під час бою, використання безпілотних засобів для розвідки, вели загальну інформацію про РЕР, РЕП, використання і, скажімо, боротьбу в випадку застосування зі сторони противника цих засобів. Також активно використовували під час кожного з етапів програмний комплекс «Кропива». Ми застосували практику використання вправ на смузі реакції лідера. Також це була ізюмінка цього курсу. І так само супроводжували всі операції аналізом після дій. Більший акцент і час було виділено порівняння з попереднім курсом на процедуру планування бою. Було надано багато і теоретичних знань по кожній з тем, і слухачі відпрацювали на практиці застосування тих чи інших навиків. Групи були мотивовані, інструктори бачили щире бажання отримати нові знання. Ми задоволені результатами і задоволені прийняттям цієї інформації нашими слухачами.
Дякую кожному, що ви сумлінно навчалися, і іспити показали, що ви структурували ті знання, з якими ви приїхали, набули нових, здобули вміння, навички, які ви передасте своїм побратимам у своїх підрозділах.
Віримо в те, що наші слухачі будуть ділитися зі своїм особовим складом, тому що ця війна – війна технологій і навченості командирів. І вони зможуть підготувати особовий склад і наблизити нашу перемогу.
Тіло колишнього очільника Херсонської обласної державної адміністрації Геннадія Лагути знайшли біля гаражів у Солом'янському районі столиці. Про це Суспільному повідомила начальниця відділу комунікацій поліції Києва. Юлія Гірдвеліс додала, що 13 вересня дружина Лагути звернулася у поліцію, повідомила, що чоловік зник, а за 3 дні тіло загиблого знайшли. Експосадовцю було 49 років. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Розглядають версію умисного вбивства, не відкидають і самогубства. Зараз триває досудове розслідування. Слідчі опитують свідків. Геннадій Лагута очолював обласну державну адміністрацію з жовтня 2021 року.
З нами на зв'язку голова Херсонської обласної військової адміністрації Геннадій Лагута. Мої вам вітання.
9 липня торік його звільнив президент, а в лютому цього року Служба безпеки вручила йому підозру.
Добрый вечер, слава во всех 49 территориальных громадах в каждом районе поддержка фронта.
Експосадовцю закидають шахрайство та підроблення документів.
Поэтому право и слава нашим героям.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань написав, що Лагута вкоротив собі віку через тиск, адже його звинувачували у здачі Херсонщини.
Контрнаступ, ну, наскільки я розумію, там повільно він поки що рухається, але не так швидко, звісно,
Хоча, зі слів Хланя, у перші дні Великої війни саме Лагута єдиний, хто не втік із Херсону.
Ну, на войне как на войне, понимаете, ну, дадим нашим воинам работать, не будем влазить, не будем комментировать.
Він забезпечив вивезення документів, блокування електронних ключів. 3 дні тодішній чільник обласної державної адміністрації намагався зв'язатися з Офісом президента, проте на Банковій не відповідали, стверджує Хлань.
По поводу связи. Ребята, вы правильно сказали, вот пошли уже четвертые сутки, как Подключаем к нашей беседе Геннадия Лагуту, главу действительности.
Нині ж із Лагути хотіли зробити цапа відбувайла. Кабмін звільнив усіх заступників міністрів оборони та державного секретаря міністерства. Йдеться про 7 людей, зокрема про Ганну Маляр, Володимира Гаврилова, Ростислава Землинського та Дениса Шарапова. Вони були заступниками міністра відомства. Уряд звільнив Андрія Шевченка з посади заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції, вакантне місце і заступника міністра з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації. Ним був Віталій Дейнега. Без посади лишився і Костянтин Ващенко, який займав крісло державного секретаря Міністерства оборони. Всі добровільно написали заяви на звільнення після прохання Рустема Умєрова. Про це повідомляють джерела видання «Українська правда». На ці посади звільнені вже не повернуться. Нині консультуються щодо кандидатів у заступники міністра оборони.
Кадиров усе про смерть господаря Чечні повідомив опозиціонер Абубакар Янгулбаєв. Тим часом, за даними ЗМІ, Кадирову зробили трансплантацію нирки, але орган не прижився. Чеченський злочинець у критичному стані, а медики планують провести пересадку ще раз. Пропагандистські телеграм-канали повідомляють, що приватний літак Кадирова весь цей час перебував у російській столиці. У Кремлі не знають, що з президентом Чечні, заявив прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков. Про його хворобу там нібито не чули, пишуть російські журналісти. Тим часом сам ватажок Чеченської республіки спробував розвіяти чутки про хворобу та смерть. Напередодні у телеграм-каналі Кадирова з'явилося відео, де він під час прогулянки радить усім відрізняти правду від брехні. То що із Кадировим, розбиралася Марта Шикула.
Ще наприкінці серпня фанат і вірний посіпака Путіна терорист Кадиров упевнено заявляв про перемогу Росії у війні та що на Україні окупанти зупинятися не збираються і підуть далі воювати з країнами, які не поважають Коран.
Мы победим, мы на Украине закончим и дальше пойдем.
Путін забезпечував Кадирова владою і ресурсами. Він легітимізував його владу і ресурси, а Кадиров надавав безпеку. Власне, за безпеку росіяни платили.
Уже за місяць після цього відео низка ЗМІ рясніє повідомленнями про смерть чеченського ватажка. Повідомив про це у своєму телеграм-каналі тамтешній опозиціонер Абубакар Янгулбаєв. Про смерть Дона написав коротко, без жодних деталей. Тим часом Кремль підняв вертольоти і направив їх до лікарні, в якій нібито перебував чи перебуває Кадиров. А до головного медзакладу Кремля з'їжджаються кортежі чеченської еліти, пишуть пропагандистські телеграм-канали. Чутки про хворобу 46-річного військового злочинця з'явилися кілька місяців тому. Казали про недугу, нібито пов'язану з нирками. Критичний стан Кадирова підтверджують і в українській розвідці. У соцмережах помітили різку зміну його зовнішності, набряк на обличчі та наявність медичного пристрою на пальці. За даними ЗМІ, глава Чечні у комі вже кілька днів. Кадирову нібито намагалися пересадити нирку, але вона не прижилася. Він досі у критичному стані. Нині готують повторну трансплантацію.
Никаких подтверждений из Чечни, из Грозного, из Европы, где находится огромная чеченская диаспора, по поводу его тяжелого состояния нету. Если он даже находится на данный момент в Москве, в клинике, то то, что в России умеют, они умеют хранить секреты, и он будет, я думаю, находиться, если он действительно в коме, он будет в ней находиться ровно до тех пор, пока в Кремле не будет принято решение, кто встанет на его место. Ну, а потом уже почетные похороны, памятники и так далее. Поэтому будет он в коме ровно, если он в коме, он будет в коме до того момента, Пока не будет назначен новый Кадыров.
Рамзан Кадиров – прихильник війни проти України. Він не раз називав себе піхотинцем Путіна і не приховував відданості йому. Армія Кадирова з перших днів повномасштабного вторгнення воює проти України.
Що кадирівців на території тимчасово окупованої Запорізької області їх багато і стає більше, але здебільшого вони сьогодні не воюють, а вони сьогодні відповідають за рейдерство того чи іншого бізнесу. Як вплине смерть, я сподіваюся, якомога швидше Кадирова, то, звичайно, на те, що ця сила кадирівців буде дискредитована, тому що ми розуміємо, що в них внутрішня боротьба та внутрішня війна, вона точно йде, вона точно існує, і саме це сьогодні буде посилюватись на території тимчасово окупованої Запорізької області і в цілому в РФ. Тож, як тільки його не стане, можна бути, як ми про вагнерівців вже забули, можна сказати, немає такої структури, то забудемо і про кадирівців.